Звертаю вашу увагу, що всі правила записано в параграфі. І навіть приклади наведені в параграфі, як порівняти десяткові дроби. Правила стосуються не тільки, не лише даної теми. З усіх тем відповідні параграфи існують, правила існують, і їх необхідно вчити. Тому що якщо ви не знаєте правила, ви не зможете розв'язувати приклади і задачі. Ідемо далі. Ми з вами вже навчилися округляти десяткові дроби. Округляти дроби можна до будь-якого розряду. Перед вами округлення до десятих. Як воно робиться? Записуємо десятковий дріб, підкреслюємо цифру, яка стоїть у відповідному розряді, в даному випадку в розряді десятих. Всі цифри, які стоять за розрядом десятих, ми відкидаємо і дивимось на останню цифру, яку відкидаємо. Одразу за цифрою один стоїть двійка. В цьому разі двійку просто відкидаємо і записуємо прибл... наближене, наближено дорівнює нуль цілих одній десятій. Наприклад, три цілих вісімдесят п'ять тисяч сімсот сорок один. Це число округлили до сотих. Підкреслюємо цифру, яка стоїть в розряді сотих. Всі цифри, які за цією цифрою, ми відкидаємо, але звертаємо увагу обов'язково на цифру, яка йде одразу за п'ятіркою, одразу за розрядом сотих. Це цифра сім. А ви пам'ятаєте, що якщо цифра, яка записана після необхідного нам розряду, це цифра п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то ми відкидаємо всі цифри, які стоять за необхідним нам розрядом, просто відкидаємо, а цифру, в даному випадку цифру, яка стоїть в розряді сотих, ми тоді збільшуємо на одиницю. Отже, маємо три цілих вісімдесят шість сотих. Ми виконали округлення до сотих. Наступне число одна ціла чотири тисячі чотириста вісімдесят три мільйонних.
А чому, а чому ви знімаєте?
Необхідно округлити. Що?
Чому у вас зні- цей, що ви знімаєте?
То я ж попередила, я буду знімати.
А.
Я це виставлю, ну,